Я приїхала в гості до своєї сестри, яка раніше жила в Австрії, на три місяці. І мені сподобалось, верніше сподобалось те, що я можу вчити тут мову, спілкуватися з людьми іншої національності і ем, подорожувати без кордонів, що, на жаль, неможливо було на Україні, хоча Україна велика, але подорожувати там не кожен може собі дозволити. Я вже майже десять років в Австрії. Так, в мене спочатку було бажання піти навчатися в Віденський університет, але склалась так обставина, що мені е, підпала робота, робота, завдячуючи якій я маю досвід, досвід, е, дозвіл на роботу в Австрії. Я працювала чотири з половиною роки в одній експедиції в транспортній, транспортній фірмі. Ось, але після чотирьох років я зрозуміла, що це не робота мого життя, і хотіла змінити е, роботу, але на відміну від України, в Австрії дуже важлива освіта. Це мене спонукало піти навчатись. Я навчалась заочно, в, можна прирівняти до, до заклад, в якому я навчалась, до закладу в Україні на рівня технікуму. Ось я отримала технічну освіту, паралельно працювала. І зараз я... Професія зв'язана з відновлюваною енергією. Ось, це саме те, чого мені, саме те, чим мені хотілося займатися. Я дуже задоволена, що мені змогло, вдалося знайти роботу по спеціальності. Я займаюся в фірмі, яка займається сонячними панелями. Одна з найбільших в Європі фірм. Називається і бі сі Solar. Як, як фірма, сама, назва фірми говорить за себе. Вони займаються сонячними панелями, пропонують не тільки панелі, а повністю е, систему для, для дахів будинків. Найважчим було зрозуміти, чим я хочу займатися. Тобто в той момент, коли я вирішила е, навчатися, потрібно було е, знайти, знайти себе, чим, вибрати спеціальність. І теж було дуже важко, ну, скажімо так, нелегко було навчатися, тому що в Україні закінчувала економічний факультет, а тут це був технічний, тобто мені треба було пригадати взагалі основи фізики, хімії і тому подібного. Це було нелегко, особливо коли термінологія йде на німецькій мові, але Було дуже цікаво і, скажімо так, я собою горда, що все-таки мені вдалося це закінчити. На початку було дуже важко, і мені в якийсь момент здавалося, що я не зможу цього досягнути. Але е, коли бачиш ціль, коли дуже цього хочеш, я розуміла, що в мене іншого вибору немає, береш себе в руки, <laughs> вчиш. В Європі дуже важливе е, е, вища освіта, в принципі. Австрійці це дуже цінять. І, як я вже сказала, навіть український диплом має тут е, якусь ціну. А якщо це навіть австрійський диплом, то вони, вони роблять великі очі, коли бачать людину, яка закінчила тут якийсь навчальний вищий навчальний заклад. Дуже важливо, і, напевно, я зробила помилку з самого початку мого перебування. Моє спілкування, моє оточення е, замикалось тільки на колі моїх українських друзів. Дуже важливо, приїжджаючи в Австрію, звичайно, хочеться знайти свою різну, рідну душу, і е, українці один одному, в принципі, тут допомагають, тобто я знайшла друзів, але дуже важливо спілкуватися теж з, з місцевими жителями. Через це розвивається і мова, з'являються контакти і е, розуміння ментальності. Тобто ми можемо показати, які ми є, розказати про себе. Це дуже